Всім привіт із села! Вітаю вас на каналі "Життя в селі. Чому б і ні?" Сьогодні з вами приїхали на джерело "Огруд". Я вам покажу більш детально його зараз. Дуже гарна територія. Тут дуже рідкість, тут ми зараз зупинилися, і дуже рідкість, що тут не було черги. Тут зазвичай повно людей, які набирають воду, бо тут вода дуже смачна, вона довго стоїть. От, і сюди зупиняються багато людей, щоб набрати цієї води.
Всю територію та джерело "Огруд" було реконструйовано з нагоди 27-ї річниці незалежності України.
От така територія гарна. Можна присісти, щось поїсти. Такий столик. Ми там зупинились. Гарно. Там смітник далі. Туди зупинка з іншого села. Люди приходять сюди на зупинку. Дуже гарна територія. Покажу вам, Ваня набирає воду. Такі струмки, звідси йде струмочок. Звідси. І все тече туди. Ти що, мене стріляєш? Отак. Ми собі додому наберемо води, хоч у нас є криниця, але звідси.
Та що, хоч світ не виключили, хоч води наберемо.
Господі, жарти за 30.
Так напор упаде.
Та який напор? Це природне джерело.
Да?
Да?
Я й не знаю.
Да? Не знаю. Так, ще вам зверху покажу. Гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення джерело "Огруд". Об'єкт знаходиться під охороною. Зверху.